Ви бачили фабрику футболу. Ви бачили сходження піхотинця і фірму. Але ніхто не бачив цього.
Отак тобі.
Ти розбив мої окуляри!
Ви що? Це повинна бути просто сварка. Не можна розпускати руки на противника. Він новенький. Він псих. Якщо тебе виганять зі школи, звичайно, хочеш стати хуліганом.
Знайомтеся, Денні. Він хотів бути кимось, бути частиною чогось.
Я хочу бути кимось, бути частиною чогось.
А, ясно. Агов, друже! І випадкова зустріч
Завжди стій на своєму.
змінить його життя назавжди.
І це найголовніше. Я Декстер. Він був головою найсильнішої банди в країні.
Разом вони відправляться в подорож стару, як саме хуліганство, і зустрінуть дуже міцних хлопців.
Повір, самому тобі ходити туди не треба.
Привіт, Декс.
А, привіт, Майк.
Північ.
Він був одним з перших чорних хуліганів, тоді, напевно, навіть єдиним.
Я вас зараз прикандибошу! Куля.
Декс був правий, у нього міцні горішки.
А ти новачок, так? Труба і куниця.
Ким працюєте?
Флористами.
Що всі?
І старий Біл. Привіт, привіт, привіт.
То що ти про них скажеш? Те, що я був правий, влітку з Європи привезуть чотири тисячі німців.
Один, два, один, два. Люди ніяк не пов'язані з хуліганами зеленої вулиці. Створили найсмішніший в історії фільм.
Чому це триває?
Про хуліганів.
Неймовірно.
Ну, але взагалі-то смішно. Фабрика футбольних хуліганів.
То на чому ми зупинилися? А, точно.
Скоро на екранах.